Всім привіт, з вами я LEIK_SAI, і нині ми будемо грати знову в бед варс. Е, мене бачите, такого лога, вже не кінець е, всім того вашого друга нема. Ну, знаєте, що я кажу вашого, бо він пише вам: друзі, відписка, відписка, друзі, <laughs> вже замахав. М, Я вам скажу, я просто. Е, я десь тако три-два дні дуже-дуже якийсь сумний, дуже вялий. Дуже прям дуже вялий, дуже сумний, мені просто не знаю. Такий пофігіст, розумієте, мені щось те. Якось все одно, чесно. Ну просто ду- дуже вялий настрій, ну нічого. Нічого не га з собою поробити, щось ніяка гра мене навіть не веселить. Я вам це real кажу. Ой. Не туди пішли. Та й тако, беремо, значить, цю карту. Е, я не знаю, що мені правда робити, ну, я дуже сумний. Ще, звісно, як я ще грав з тим Володім, з тим, з тим другом. <laughs> Ми, звісно, з ним було весело, я з ним грав, він мене веселив, а зараз, бачите, щось так. Ну, ну, нічого. Ну, миритися з ним щось якось не хочеться. Таким мені огидливо писав. Е, так, вібреху, ну, типу, брехав. О, на кінець, сорок дев'ять секунд. Це, на, це натяк на те, що кат, катка може бути чуть-чуть довга. Бо, наприклад, такое десь п'ять, п'ять секунд, нуль одна секунда у мене таке було. три чи два рази. Це значить, що катка буде дуже швидко. Ну, не прям десь така ж. О, файно. Клас. О, ми ще й. А, мапаки. А ні, я думаю, ми рожева команда, ми жовта. Але карта I'm a party girl. I'm a girl. Walking plastic. It's fantastic. <laughs> Я, я думаю, що ми є, ну, рожеві, але ми. То карта така рожева. Ну, прикольна така карта. Мені вона не сильно сподобає. Чесно. Така. Це бамбук чи що це ви бачите? Зелене, то це бамбук. Та, це бамбук. Типу ми в джунглях чи де то бамбукові джунглі.
Так, ну я вже радий, що я дав переможців приз. Правда, із-за того, що, що ваш друг, ну окей, і хочете, можу не казати. Із-за того, що той Володя так і, блін, та, казав такое і такое, і ви всі відписали. Ну, є люди, які, ну, відписалися, то цей, то я, я даю вже набагато дешевший приз, який коштує десь вроде тридцять-сорок гемів. Так, а поки можна йти в атаку. Так, будь ласка, тімейт, побудуй. Ой, дякую. Ой, який файний тімейтик. Да ми вже додому ніяк назад не проберемось. А я що, значить, паркурити тут маю? Хоп, оп, оп. Лиш би мене не вбили. Так, і дивіться, я можу е, хитрішим планом. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Файно. Так, і йдемо. Йдемо, йдемо. Ой, ой, ой-ой-ой, що то за лютні, люті ПВП? Що то за люті там ПВПшки? Ай-яй-яй. Що, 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 що він? Як, як це він так зробив? О, заберемо. Ой, файно, тімейт, красава. Тімейт, тобі респект. Але, ну так, я думаю, йому респект, він бере мене. Земля, лиш би я емеральд не взяв. Ну та, ну та. То, блін, типи, ріл не трогайте. А, ора папія. О, красава! Це було легендарно, як він просто такий підходить, такий бемс. І все. А там якийсь вообще впав собі. Ой-ой-ой. Що? Ні, а хто мене так сильно вдарив? Хто мені відняв мінус шістдесят одне хп? Ви бачили, просто йду і мені мінус шістдесят одне. Кстати, нам тут ще якусь ферму поставили. Ви бачите курочки? Висижують яйця. І так, скоро зараз поставимо, ну, проапгрейдимо нам базу. Оп.
Йо. Ой, боже, я ся напудив. Так, файно качаємось. Качаємось. Так, і зараз підзбираємо ще цей. І все. А, файно, обожнюю Бедварс. Напевно, таке кажете, що таке вже нас двоє. А було вроді четверо десь тако. Боже, як ці люди бісять, які просто беруть і виходять. І нічого в житті, напевно, всі не доб'ють. Просто ті, два типа вийшло. Це так тупо брати і виходити. І показувати, який ти умственно відсталий, коли виходиш. Так, ну я хочу перше нам дорожку е, краще зробити. Так, опа. Хто, хто ПВП? Ні, фух. Тому що нашого тімейта вже вб'ють. Ня, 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 ня. Давай, ПВП, давай. Ля, дві криси на мене напало. Ось його Годжо Сатору. Я, кстати, ненавиджу просто цих челіків, які мають собі скін Годжо Сатору. А, що, ба- побачив нас вже. <laughs> Лузер. Який то лузер. Жир, який то лузер. Який впав. Йой-йой-йой. А, та, будуємось, та? Я ненавиджу! Яка то криса! Як він мене по крисі вбив? Е, я можу сказати все за, за півтора секунди, ми здохнемо. Подивіться, просто нам уже базу ломлять. Чому це так несправедливо? У нас всього лиш двоє, там когось четверо, троє. А нас лише двоє. Це несправедливо. У нас такі тімейти дуренні, блін. Фух. Зараз назбираю на цей, на прокачку. Так, я прямикую прямо, прямо на босика. Йо! О, чуть не впав. Хочу просто його залупити.
Ой, файно, ой, файна кислота пішла. Обожнюю, обожнюю кислоту. Да. І так, я нам уже базу підкачав, я вже маю, ну, кислоту. Ну, правда, не щит. А, ой, не щит, а не купол. Бо коли я купол, я вже серйозний. Ну, починаю качати. Жорсткий П В П, а хто? Бобер проти бобра. Ха! Цей бобер здається. Ну, я його задефав. І так. Ой-ой-ой, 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 дядя, не, не, не чіпайте. Що це таке? А це як вообще? А це як? Що це за Годжо Сатору? Це чистий Годжо Сатору. Переключаємо передачу. <laughs> Це чесно той, той челік, який тако бігає. От зараз, якщо він мене вб'є, то я, я це сто процентів зроблю. Та, ну це, звісно, жорстке, нечесне П В П. На кінець, слава боженьки, синіх стало всього лише троє. Будь ласка, не чіпайте, не чіпайте. От жалко, що цей, ну, що цей челік не може підчиняти скорпіонів під себе. Під, скорпіони, типу, його слухали і нападали на них. Ну, а у синіх дуже, прям дуже сильно погана база. Що це мене навіть радує. О, я на це, типу, хочу. Йой-йой, що ти такий жорсткий? Що він такий жорсткий? Е, мені, а мені ще десь три чи два. Три чи два цих емеральда, лиш би їх би не забрали. І мені дуже потрібні. Годжо Сатору. Годжо Сатору зробив свій меч, і він став Годжо Сатору. Easy Годжо Сатору. І... Я ненавиджу просто цих вочеліків, які мають ось ці, ну, ви знаєте. І так, я вже став істинним бойцем. Ну, ви самі бачите чому. Тому що в мене є Опел. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, базу поломили.
Yes! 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 Просто сюда! Сюда! Що, хочеться побити, та? Ні, ти вже мене так. Yes. Ми це змогли, yes. Просто на кінець я вже став не ту трапку. <laughs> На кінець я просто підкачався дуже добре. Дуже красенько, так сказати. Так. Оп, купол на базу, на базу. Давай, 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 давай. А, та, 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 та. Будуйся, будуйся. Я дванадцять наношу, чел. Ти лузер. Що? Хто хотів тікати? Хто хотів? Хто напісяв штанетку? Ага, пісь, пісь, пісь зробив, та, але ні, я тебе вбив. І так, зараз на ваших очах всім поломляють ліжко. Бемс. Всім поломили ліжко. Ми вже, ну, а точніше, мій тімейт красава пол був убив два рожевих. Тих два челіка рожевих. І зараз ми напишу. Челік просто вийшов, але ми перемогли. Ура! <coughs> Ми перемогли. І текс. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Є, плюс місія виповнена. Що ж, ну з вами був я, LEIK_SAI. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки. Всім пока. Yes, там де я.